Усім привіт! З вами знову Луцьк 18+.
Пам'ятаєте масову істерію з Хеллоуіном? Цей тиждень буде ще божевільнішим.
Адже 17 листопада бухають.
Святкує уся молодь міста.
Виявляється, мафія буває не тільки сицилійською чи російською, вона буває і студентською. Відвідати Student Mafia Party запрошує усіх охочих у четвер в Бар.
Досить дивитись тупі серіали та мило типу сутінок. Адже в п'ятницю в Адреналіні відбудеться прем'єра фільму, який відкриє нову сторінку історії українського кінематографу. Так, це довгоочікувані "Тіні незабутих предків".
Не знаю, що таке трьошка, чувак, ти взагалі з Луцька. Якщо так, то приходь на відкриття легендарного клубу 21 століття. Welcome дрінки на вході та група Время и Стекло на сцені.
За чим ходять в Голлівуд? Правильно, за приїжджими першокурсницями і стриптизом. Отож в п'ятницю, суботу та неділю на тебе чекають класні алкоконкурси з цінними подарунками та гарячі дівчата.
Та все в цьому світі має баланс, тому запрошуємо дівчат на дівішник в опері. Вхід для прекрасних дам до 23:00 безкоштовний. Вхід для чоловіків до 12:00 заборонений.
А поціновувачів тонкого українського інтелектуального гумору запрошують зайти до них на вогник організатори вечору "Сміх для всіх". Драгоманова 1, 19:00.
А тим, хто шукає свою пару, щоб приємно провести суботній вечір, запрошуємо на аукціон побачень. Тим більше, що на кону стоїть життя людини. Усі кошти підуть на лікування 19-річної лучанки, у котрої виявили пухлину.
І знову приємний сюрприз для любителів справжньої музики. Оболонь запрошує провести вечір компанії гурту Тарута. Приходь.
І на закінчення головна подія цього тижня.
Зустріти День студента у неділю вас запрошує аж 8 розважальних закладів.
Трьошка, Майдан, Куб, Опера, Зефір.
Одним словом, в цю ніч тобі будуть раді скрізь.
Головне, не наберись, адже в понеділок на пари.
З вами був Lutsk18+.
Ми тримаємо руку на пульсі подій після 18.
Далі буде.